Всім привіт, пацани, розбираємо мій стоп-лосс. Отже, яка була ціль для моєї угоди? Ціль була, от ви бачите, equal high на одногодинці при локальному висхідному русі на біткоїні. В принципі, це досить хренова ціль, і взагалі в мене був blurry vision, ой, через те, що, от як можна побачити, в принципі, в нас немає як і низхідної, так і висхідної структури. У нас, типу, от, <laughs> можна сказати, хаї нижчі за попередні, а лої вищі за попередні. Тобто можна сказати, що ми в якомусь то лі боковику, то лі якомусь клину. Ну, коротше, сама структура, в принципі, не особо понятна. І модель входу тут не дуже понятно, яку шукати. Плюс на одногодинці, взагалі на таких великих таймфреймах біткоін він любить лишати такі чисто, можна сказати, символічні круглі числа. Тобто, допустимо, ми бачимо 104 947, ну це, можна сказати, майже 105. 104, 109. Ну, 104 950 хай рахуємо. Тут ми бачимо 100 740. Тут ми бачимо 101 290, тобто всі ці числа, вони досить круглі і конкретні. І дуже часто я замітив таку тенденцію, що біткоін любить їх не доснімати, любить їх залишати на потім і вже десь при прям такому хорошому, сильному русі в ту чи іншу сторону знімати їх. Тобто перша така помилка — це не особо понятна структура, і чого я взагалі подумав, що у нас висхідна структура. Друга помилка, то що я не врахував того фактору, що знову ж таки ми можемо не дозібрати equal high і low. І третя помилка, ну це така сама банальна дитяча помилка. Це взагалі біля моєї точки входу помилка, тобто точка входу це в мене імбаланс на 15 хвилинці плюс зона OTE на Fibonacci на 15 хвилинці. Як можна було просто не побачити цей зйом Азії? Ну, ми просто зняли ліквідність, ми зняли хай Азії. Ну, типу, це було супер тупо. По-друге, як можна було не побачити, що в нас тут, в принципі, є. Давайте переключу вам. В принципі, є на одногодинці Проблемна зона, і від якої ми получаємо досить багато реакцій вниз. Як можна було теж цього не побачити, я, ну, досить здивований. Плюс ми залишили previous day low. Це теж такий <laughs> фактор, ну, який, типу, блін, ми взяли, сняли ліквідність, пішли вниз, і чогось я подумав, що ну, чогось я подумав, що от іменно в моєму імбалансі, у цьому 15 хвилинному, буде там якийсь, умовно кажучи, рух по висхідній структурі, хоча, типу, я би насправді не особо назвав цю структуру висхідною, типу, через те, що, ну, блін, просто варто подивитися одну годинку і, ну, ми можемо побачити, що в нас просто тупо якийсь боковик. У нас просто range банальний. Того отак от. Просто була вибрана занадто, так скажем, висока ціль, плюс непобачені проблемні зони, плюс <laughs> непобачена саме банальний сйом ліквідності, хорошої такої ліквідності. От. Це, можна сказати, хая Азії. <laughs> Блін. Хай Азії плюс проблемна зона, плюс непонятна структура в виді якогось боковика, плюс previous day low, який ми успішно зняли. Ну, такі от висновки, це саме така, ну, взагалі дуже мало факторів було враховано. Я не дивився навіть там на злом структури, на confirm. Ну, типу, просто так сів, подивився і подумав, що воно проканає. Так що отак от, пацани, не робіть таких помилок. І можна прощатися на цьому моменті через те, що на якусь аналітику по біткоїну я би не хотів його аналізувати зараз. Хотів би подивитися взагалі, що буде відбуватися там понеділок, вівторок наступного тижня. Так що отак от.